Вітаємо вас, садівниці та садівники! Ви на каналі ДІМРОСЛИН. Сьогодні ми назвемо та аргументуємо п'ять основних причин, чому саме пізня осінь вважається золотим часом для посадки рослин в ґрунт. Тому додивляйтесь відео до кінця, а також не забувайте про вподобайку, підписку на наш канал та комент до цього відео. Розберемось по пунктах. По-перше, пізня осінь – це період спокою в рослин. Рослини перестали вже активно рости, без різниці, чи це хвойні рослини, чи це листяні, які вже скинули лист і майже сплять. Рослина вже не вегетує, і цей час вона може ідеально використати для того, щоб переїхати на нове місце з мінімальним стресом. А якщо рослина не вегетує, значить вона не витрачає енергію і силу на ріст, а може її використати на вкорінення. По-друге, цей час є ідеальним для росту кореневої системи, оскільки вегетація зупинилась, а ґрунт іще відносно теплий. І коли рослина потрапляє в ґрунт, ріст маленьких таких от самих активних білих корінчиків продовжується. І в цей період рослина нарощує собі там кореневу масу. Ще одним досить вагомим аргументом осінньої посадки є збільшення кількості вологи. Традиційно восени збільшується кількість опадів, зменшується температурний режим повітря, відповідно, менше вологи випаровується, більше йде в ґрунт і більше її там залишається. І таким чином ви просто скоротите кількість поливів, які треба зробити відносно весняної посадки. Із багаторічного досвіду можна впевнено сказати, що рослини, які висаджені восени, починають рости навесні набагато раніше, тому що вони вже в певній мірі адаптувались, коренева система почала наростати, і рослинка починає старт росту набагато раніше. Якщо ви проведете посадку своїх рослин восени, ви зекономите великий відрізок часу навесні, коли його надзвичайно не вистачає. Адже останнім часом бувають такі стрімкі весни, коли дуже швидко йде перепад температур від холоду і від мерзлого ґрунту, поки ще неможливо висаджувати, різко температура піднімається і стає надзвичайно жарко, і вже ви тоді не встигаєте щось висадити і все зробити, що б ви хотіли навесні. Якщо нам вдалося вас переконати і ви змінили свою думку стосовно осінньої посадки рослин, не забудьте поставити вподобайку під цим відео. А для того, щоб ваші рослини почувались краще взимку, проведіть буквально кілька заходів. По-перше, проведіть мульчування. Закрийте ґрунт біля рослин мульчуючим матеріалом – кора, сіно, солома, будь-що, що у вас є в наявності. Мульчувати також можна і вже існуючі посадки.
Таким чином ви збережете вологу в ґрунті і трішечки утеплите кореневу систему. Теплолюбиві екзотичні рослини, такі, наприклад, як магнолії, рододендрони, гортензії крупнолисті, прикрийте на зиму нетканим білим агроволокном. Відверто кажучи, питання, чи можна ще висаджувати рослини, ми надзвичайно часто чуємо від наших клієнтів і замовників, навіть із досить великим досвідом у садівництві, не говорячи вже про початківців, які взагалі губляться в термінах і постійно перепитують, коли ж можна висадити ці рослини. Якщо ми говоримо про рослини із закритою кореневою системою, їх можна висаджувати цілий рік. Якщо рослина з голим коренем або відкрита коренева система, то саме пізня осінь – це ідеальний час, тому не пропускайте його, послухайте наші аргументи і використовуйте цей час для того, щоб висадити рослини з мінімальним стресом, з максимальною користю. А також не забудьте написати в коментарях, чи висаджуєте ви рослини пізньої осені.